Вітаю вас! Я вам багато разів говорив, але ще раз повторю. Чим більше ризику, тим більше прибутку. Ну, є пряма залежність. Хочете виграти мільярд в казино. А що про... А отож, бо воно є. Просто вважається так, що от дуже ризикований бізнес або дуже ризиковані фінансові операції приносять дуже багато прибутку. Є багато ну, скажімо, таких розказів. <laughs> Хотів сказати інше слово, але таке цивілізоване. Розказ. Де розповідають, як людина колись з останніх грошей купила там 2-3 акції Apple, а після цього розбагатіла. Да. Я колись зробив відео і вам дійсно розповідав, що колись дійсно був такий момент, що можна було купити акції Укрнафти. Це, щоб колись ви зрозуміли, це 93 рік. Тоді можна було купити за 10 гривень. А потім був такий момент, зараз вже не такий, да. Був такий момент, коли їх можна було продати, купили за 10, а продати можна було за 700. Це скільки разів? Да, ні, я не жартую, реально. Було таке. І вже цього нема, вже нема, але було. І от коли оце розповідають, то кажуть, це є. Розумієте, є пряма залежність. Чим більше ризику, тим більше можливого доходу. Ну, знов таки, хвилинку. А от якщо... А якщо ризику поменше, то й прибутку поменше. Та розумію, я розумію вас, що ви зразу розповідаєте, що кум сват. Ваш кум сват! Це взагалі унікум. Але, дивіться, я зробив відео для розумних, <laughs> мудрих. <laughs> Чому для мудрих? Тому що для клуба економічної мудрості. Називається дуже просто. Що таке портфельні інвестиції? Взагалі ж ви зрозуміли, більшість інвесторів, ну, мається на увазі справжні інвестори, не ваша кума, вона справжня. Баффета, різних там Масків, так далі. Вони якраз використовують цей метод. Тобто, фактично, я в цьому відео, ну, якби класику розповів, що це за метод. Да, ви скажете, його не можна використовувати в Україні. Хвилиночку, хвилиночку. Цей метод не можна використовувати в Україні, от, скажімо, повністю. Але частково можна. <laughs> Так що не треба. І якщо у вас є таке бажання, можете стати членом клубу економічної мудрості, там є всі посилання, і подивитися це відео для самих-самих мудрих. Ну, якщо ви взагалі хочете щось мати, ну, якщо не хочете, то і не треба. Не заплачу. Так що дякую за увагу, всього найкраще. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.